Зустрічаємо новий 2220, 2222 рік.
Всім привіт!
Всім привіт.
Ми ті самі Даша і Аня. І, коротше, ми вирішили, що ми зробимо незвичайні підсумки 2024 року, а в от такому форматі. Ну що, Ань, як пройшов твій 24-й?
Та А твій?
Ну, я в ах, звісно. Ну, не все так плохо. Давай, Ань, як в цілому 24-й?
Ну, в цілому, звісно, непогано. Могло бути ще гірше, але гірше вже немає <laughs> куди. Ну, важкий рік, але по-особливому був прекрасним. А тобі як?
Не буду жалуватись, реально нема на що. Добре, що все так, що не гірше, ти правду сказала. Мені немає що жалуватися, чесно. Ну, типу, в мене рік був вообще, типу, я вважаю, що 24-й краще, ніж 23-й.
Зашибись.
Я не залетіла, не вийшла замуж. Критичні було 12 місяців, все хорошо. Ну, типу, критичні були 12 разів
2220.
за весь рік, все хорошо.
Даш, давай 5 усвідомлень 24-го року.
Перше усвідомлення – це цінність часу. Я перестала бути для всіх зручною. Я почала цінувати свій час і використовувати його в користь для себе. Я перестала всім догоджати, для всіх бути ідеальною. Я така, яка я є, і мені дуже класно, і я від цього кайфую. І я розумію, що від цього залежить дуже багато чого в моєму житті. Друге усвідомлення за 24-й рік – це маленькими кроками йти до своєї великої цілі. Скажу так, я цього року попробувала себе в різних напрямках, і всіх мені дуже сильно сподобалося, і я далі буду рухатися і пробувати себе в чомусь новому, тому що коли мені Всесвіт, Бог дає можливість, і я її використовую, це йде в мою користь, отак скажу. <laughs> Вот і правда. Коротше, завжди використовувати свої можливості. Я хочу це далі продовжити в 25-му році. Тобто, як би страшно мені не було, я все одно, ну, типу, спробую, тому що краще спробувати і жалкувати, ніж не спробувати і все одно жалкувати. Один і той самий сенс, типу, але хто його знає, як повернеться життя. Третє усвідомлення. Чуть-чуть простіше ставитися до свого минулого, тому що за цей рік моє коло спілкування змінилося прям, ну, на 200%. Залишилось тільки двоє людей з попередніх років. І насправді скажу так, що мене це не лякає і мені це дуже сильно подобається, тому що з часом залишаються біля тебе тільки правильні люди, і ти починаєш це цінувати ще більше. В мене в 24-му році з'явилося дуже багато нових друзів, в мене з'явилися кращі друзі, просто неймовірні люди. Я себе оточила такими прям індивідуальностями, кожен особливий, кожен цікавий.
І мені це дуже сильно подобається. І 24-й рік – це рік знайомств, просто неймовірних, класних людей поруч, і за це теж дуже дякую 24-му року. Четверте усвідомлення. Кохання переможе все на світі. Чого так говорю? Тому що в особистому 2024 повністю кардинально поміняв мене. Я в такому шоці не була дуже давно. <laughs> Але я від цього дуже сильно кайфую, тому що це відкриває в мені нові грані, не знаю, я вивчаю себе з інших сторін, я прям дізнаюсь про себе такі факти і така, блін, ого, я так вмію, клас. Нові почуття, це вийшло на якийсь інший рівень, на той рівень, коли ти до цього підходиш свідомо, коли ти над цим задумуєшся, коли ти задумуєшся не тільки про себе, а й про людину, яка поруч з тобою, і ви так спільно йдете до чогось одного, і це насправді дуже класно. І за це 24-му теж неймовірна, блін, подяка, клас. І п'яте усвідомлення – це жити тут і зараз, тому що ніхто не знає, що нас чекає завтра. І якщо в тебе сьогодні є якась класна ідея, її треба втілювати чим поскоріше, ну, типу, хоча б робити перші якісь кроки. Жити тут і зараз – це кайфувати від кожного моменту, який ти проживаєш, тому що ми люди, коли там спішимо, там кар'єра, робота, бізнес, там діти, любов, це все, і ми забуваємо про себе, забуваємо насолоджуватися цим моментом. Тому що реально, я так скажу, що в 24-му я навчилася кайфувати від процесу, а не від результату. Тобто, щоб це не було, я кайфую від цього всього процесу, а не очікую, типу, якогось незвичного результату, і хочу, щоб в 25-му було так само, щоб я вміла кайфувати від процесу, і тільки тоді ти зможеш отримати той результат, який ти хочеш. Анечка, а які твої 5 усвідомлень за оцей рік?
Важко навіть сказати. Я так, напевно, що коротко. Перше усвідомлення – це те, що тебе мусять оточувати люди, які тільки тебе змушують рости, а не навпаки. Не потрібно тримати в своєму оточенні людей, які тебе висасують енергію. І в цей рік дуже пішло багато людей з мого оточення. А натомість прийшло дуже багато класних, хороших людей, яких я дуже ціную.
Кайф.
Друге, це не бійся відпускати матеріальні цінності, якби це не було важко. В мене цей рік був таким, скажімо, відпущенням всього матеріального.
Пропало все.
І не важко було це прийняти, але не бійся відпускати те, що тобі цінно, матеріально тим більше. Ну і так само ще третє слово, не бійся, ну можна до цього самого. Не бійся відпускати те, що тобі дорого. Це так само про людей, бо замість цього приходять, звісно, вже нові класні люди.
Ще одне усвідомлення, що обирай себе, завжди себе став на перше місце, як би то не було, бо цей рік мені точно показав, що це мені потрібно. Це найнеобхідніше те, чого я потребувала весь цей час. І це дуже гарно показало моє ментальне здоров'я. Четверте усвідомлення – це те, що коли в тебе є якісь ідеї, якісь бажання, ніколи їх не залишай на потім. Дай можливість реалізовуватись цим мріям, бажанням, бо чим більше їх накоплюється, тим більше ти якось закам'янієш і ти нічого не можеш з цього всього зробити. Тому дуже важливо особисто для мене навчитися, я навчилась цього, щоб коли в тебе щось з'явилася якась ідея, ти її береш і робиш. П'яте усвідомлення – це про те, що не бійся йти туди, де страшно. Цього року для мене це трансформація, це копнути глибше в якісь свої старі забуті або ж таки незабуті емоції, які вилились мені, так скажемо, в кінці року в тривожний депресивний стан. Вот. В першу чергу, вообще, саме головне усвідомлення – це вибирай себе і контролюй себе, типу, своє здоров'я, все-все-все контролюй, що тебе оточує, що до тебе відноситься. Бо ти себе один, і від тебе залежить абсолютно все.
Твоє життя. Да.
І стосунки з людьми, з коханими, з сім'єю, бізнес, заробіток, вообще твоє становлення в житті, в оточенні. Коротше, щось так ригательно получилось.
Окей, що? Найкращий спогад 24-го року.
Найкращий спогад?
<laughs> Так.
Зіркове небо.
Значить так, я скажу, поки Аня вспоминає про свій найкращий досвід.
Давай, скажи найкращий спогад.
В мене є три найкращих спогади, тому що серед них вибирати це безумство. Перше, це я була на Тенеріфах, спасибо боженько за таку можливість. Значить, друге, це в мене появилася кохана, обожаема людинка в житті. Там прям, щоб один спогад, типа, не можу, но ця вся історія, це безумна історія, і вона як один великий сплошний спогад, дуже неймовірний. І третій спогад, то, що буде в 25-му, а почалось в 24-му, але про це всі дізнаються пізніше. <laughs> Ну, коротше, взагалі, 24-й рік, типу, дуже класний. Спасибо 24-му, що от він такий. Надіюсь, 25-й буде не гірший.
Ну, ладно. Ну, типу, от, до речі, про Тенеріфи це теж один з моїх найяскравіших спогадів, найкращий спогад.
Твої спогади. Угу.
Бо це була моя мрія. Я прям хотіла, я прям мріяла, типу, потрапити, і це от сталося в цьому таки році.
Плюс.
Добав до цього побачити океан.
А в мене добавлю до цього, я побачила на власні очі касаток. Це, знаєте, коли дивитеся оці відео, там якихось блогерів чи просто відео в рілсах, коли там плавають касатки, люди це знімають, і в моєму мозку це було якось не то, що неосяжно, я знала, що це буде, але це буде через там пару років. І я ридала і така, спасибо за такі можливості, я розумію, що це тільки початок.
Цей рік мені приніс дуже класну людину в моєму житті.
Яка мені показала мою ж цінність. Мою цінність і яка я можу бути важлива. І в першу чергу сама для себе.
Клас.
На цьому можна закінчити.
Окей, який найгірший спогад?
Найгірший спогад? Найгірший спогад – це останніх моїх 3 місяці перед Новим роком. Зараз вже, слава Богу, все класно, все прекрасно, але найгірший спогад того, що я просто не була чоловіком це весь час.
Да, ебать его в рот, блядь. Тянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
Нічого, це буває. Це такий період.
Да, це депресія, все нормально.
Це такий період в житті, кожен, ну, типу, не знаю, чи кожен, ну, типу, багато людей його проходять. Тому, да. А в мене найгірший спогад це... Блін, чесно, спогадів в мене найгірших немає. 24-й був класний, я ні про що не жалію, типу, я за все дякую. Єдине, що дуже жалко, що не закінчилася війна у 24-му році.
Да, це да.
Це дуже жорстко. Ну, типу, оце єдине, напевно, такий собі спогад. Вроді все.
Ну, все вроде да.
Вроді да, вроді все. І що, люди, у нас є ще з Анією один спільний класний спогад.
Вроде да. Дуже класно.
Це не спогад, це реальні дії, які ми зараз робимо.
І ми забираємо їх 25 рік.
І да, ми забираємо їх в 25-й рік. Значить так, людішки, від себе в 25-му році хочу вам побажати, щоб ви кайфували від свого життя, від своїх моментів, які б вони не були, чи важкі, чи легкі, чи щасливі, радісні, будь-які. Просто кайфуйте і знайте, що попереду вас чекає тільки найкраще. Ми не можемо контролювати в цьому світі нічого. І так, як має бути, так і буде, тому кайфуйте просто від цього життя, насолоджуйтеся своїми прекрасними митями, своїми емоціями, будь-якими різними, будьте собою, залишайтеся такими, які ви є, не одягайте ці маски. А хто з маскою в 25-й рік, заходьте, в 25-му році зніміть ті маски к чертям собачим, того, що я хочу вам сказати одне, що людям все одно на вас, і вам все одно на всіх людей, просто ми звикли трошки гіперболізувати своє значення в житті інших людей. Тому от такі мої настанови: щастя, здоров'я, аби здорові були, все інше буде. Заробляйте багато грошей, працюйте над своїми мріями і ідеями.
Даша все сказала. Обирайте себе, відчувайте це життя.
Да, а в 25-му році ви побачите наш новий формат.
От і все.
Ми заходимо в 25-й рік з новий рік, нові зміни, з новими ідеями, з новими проектами. Коротше, зовсім скоро ви дізнаєтесь всі подробиці.
Сюрприз, сюрприз.
Да. А ми, коротше, щасливі, прощаємося з вами, йдемо відпочивати і кайфувати, да, жерти олів'є, кайфувати це життя.
Жерти олів'є.
І все, всім пока.
Да. Щоб 2025 рік був самим кращим в вашій житті. Пока.
Па-па.
Його не можна не чекати, воно приходить на поріг. Це світле і щасливе свято, що має назву Новий рік.